Як зазвичай проводять цей день українці і яка його справжня суть? Про це далі у інтерв'ю. Чистий четвер для вас – це?
Чистота душі і чистота в оселі.
Це коли митися, прибирати, застеляти постіль, молитись.
Ну, це очищення, прежде всього, духовне і очищення серця перед таким великим святом, як Пасха.
Приймаю заповідь, для мене це саме важливе.
В церкві.
Так, в церкві.
Це переосмислення свого способу життя, по-перше. По-друге, це аналіз того, що не зроблено, це бажання зблизитися ще більше до Господа. І це, звісно, свобода після покаяння, після причастя.
Так, це ревізія своїх відносин з Господом. Ти перевіряєш себе і потім буде про що подумати надалі.
Каждому человеку нужно покаяние. Придя в церковь и покаяться в своих грехах, можно у нас в Церкви Спасения. Это будет в четверг, целый день, когда угодно можете приходить, и Бог в любом случае вас благословит.
Омиваючи наші оселі, не забуваймо про наші душі. А це, як завжди, була рубрика «Інтерв'ю по гарячому» і далі гарячіше.